Нашествіє якесь чи шпаків. Шпаки, хоч би вони не вбачили нашу черешню. Не доведи Господь, ну вони ж уже наче пізню ж минулому році. Ось літають, Боже мій, стая ціла. Оце шпаки кричать. Не дай Бог побачать черешню, вони її кончать, хоч би діткам хоч трохи зірвати ягодок. Це ж в цьому році ранніх не було, бо померзли, так вони, видно, ще не понаїдались. І оце ж на шовковицю ось прилетіли. Тут у нас на дорозі самосійна вона. Але ж родить, хай собі родить. Оце зараз обсіли шовковицю, ну там ще ж ягод то немає. Полетіли далі, наче туди. Не дай Бог, убачать все. Воно скільки їх, це я приблизила максимально. Це ж скільки їх вже приготовили, так ще там у зелені скільки сидить, то тільки по верхушках. Ай-яй-яй, де вони взялися? І ось і тут. Короче говоря, ай-яй-яй. <laughs> Жахіття. Ні, ну це не смішно, звичайно, що не смішно. Була рання черешня, ми мусили її спилювати. Ну, ягод ми не могли дождатися, того що шпаки оббивали, і оце <laughs> Ваня сидить на одній гілці, <laughs> рве черешні, кругом нього повно шпаків. Вони нічого не бояться. Я оце ж купила пізню. Вони ж зазвичай ранньої наїдяться, в них авітаміноз. Тоді вже пізню не трогають. А в цьому році все ж померзло, де вони її понаїдались? Ніде. І оце вже вони, видно, нюхом учули, що в мене є черешня. Ай, не дай Бог. Мені хоч би діткам. А вже як сей год пронюхають, що є, прилетять і на той год. Оце така наволоч. Летіли, нема вже. Це вони, видно, тут перепочивали, чи Бог їх душу знає, що вони тут робили. Вже нема, слава Богу. Ой. Та шкоди, як нароблять людям, так в мене була і вишня, ой, рання, називалась шоколадниця, воно шпанка. Оце рання черешня і вишня. Здоровенна, така аж чорна. Ну, вони кончали зразу черешню, а тоді бігом і на вишню на цю переходили. Мусила зрізати, що те, що те. Це.